Президент Зеленський офіційно підтвердив, наступна тристороння зустріч між Україною, Сполученими Штатами та Росією відбудеться, і попередньо вона запланована на 1 лютого. І це може стати новим ключовим етапом мирного процесу. Таку заяву президент України зробив після 2 днів інтенсивних консультацій в Абу-Дабі, де представники трьох сторін обговорювали можливі шляхи завершення війни, але не дійшли остаточних домовленостей. Ця дата тепер стала предметом найпильнішої уваги міжнародних експертів, дипломатів і аналітичних центрів по усьому світу. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні повідомив, що він особисто заслухав детальний звіт української делегації, яка нещодавно повернулася з Об'єднаних Арабських Еміратів після 2 днів переговорів у трьохсторонньому форматі. Зеленський підкреслив, що сторони обговорили широкий спектр питань військового характеру, пов'язаних із кроками, необхідними для припинення війни, а також теми, що стосуються реального моніторингу дотримання режиму припинення вогню. Він пояснив, що наразі є питання, які потребують додаткової підготовки, узгодження і уточнення до наступного раунду переговорів. Президент також висловив надію, що зустріч, попередньо призначена на 1 лютого, може відбутися навіть раніше, якщо сторони будуть готові. Він запевнив, що Україна максимально готується до усіх питань, які мають бути предметом обговорення під час цієї важливої зустрічі. Цей новий етап переговорів є продовженням як двосторонніх, так і тристоронніх консультацій, які нещодавно відбулися в Абу-Дабі і привернули увагу світової спільноти як рідкісний формат діалогу між трьома сторонами. Після першого раунду представники України, Сполучених Штатів та Росії мали змогу обговорити загальні параметри припинення бойових дій, можливості моніторингу виконання будь-яких угод, а також ключові питання безпеки, але жодних конкретних проривів досягнуто не було. За словами високопосадовців, наступний раунд може торкнутися тих самих найскладніших питань, що лишилися без відповіді. Це питання територіального контролю, механізми припинення вогню, забезпечення міжнародного контролю за виконанням досягнутих домовленостей та створення надійних гарантій безпеки, які Київ вважає критично важливими для будь-якого тривалого миру. Ще під час першого раунду зустрічей в Абу-Дабі сторони обговорювали воєнні аспекти можливого врегулювання конфлікту, і це стало рідкісним випадком, коли всі три сторони – Україна, Штати і Росія – сідали за один стіл. Зеленський зазначив, що такий формат дає шанс поступово наблизитись до розв'язання конфлікту, обговорюючи як військові, так і політичні питання разом з партнерами по мирному процесу. Ці теми є фундаментальними для України, і саме навколо них зосереджено основну частину переговорних зусиль перед наступною зустріччю. Президент наголошує, що Україна стоїть на боці миру і зацікавлена в реальних результатах дипломатії, але при цьому чітко підкреслив, ніякі мирні ініціативи не можуть замінити необхідності повного припинення агресії Росії. У той самий час Сполучені Штати продовжують лишатися активним учасником переговорного процесу, підтверджуючи, що вони підтримують дипломатичне врегулювання конфлікту і твердо налаштовані втілити в життя справедливий і стабільний мир. Американські представники чітко заявили про готовність співпрацювати з Україною та іншими партнерами, щоб сприяти досягненню узаємоприйнятних домовленостей, які б зміцнили безпеку у регіоні. Російська сторона зі свого боку, згідно з офіційними заявами, також готова брати участь у подальших консультаціях, але зберігає власні позиції щодо ключових питань, пов'язаних із статусом територій і формулюванням умов мирного процесу. Отже, 1 лютого може стати доленосним для дипломатичного процесу, який визначатиме, чи буде знайдено шлях до довгострокового миру, чи переговори знову зайдуть